Знов будівництво. Щось викопали чи привезли, будуть закопувати. Подивіться, щось таке непонятне. Взагалі щось незрозуміле. Тут такі ями накопали, техніки понавозили. Бачите, постійно, постійно щось ремонтують, дороги роблять, або тут якісь труби кладуть, екскаваторчики всякі, великі, маленькі. От скажіть мені, воно мені треба дівчині розглядати оці екскаватори? Але ж я маю познімати відяшку та повикладати щось на Ютубі. Бо треба продвігати український Ютуб. Тож ви, будь ласочка, підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки, пишіть мені коментарі. Бо щось в мене українських підписників не дуже багато, знаєте, тільки в основному з недружньої країни. Всяку гидоту понаписують, то доводиться блокувати. Тож, бачите, хожу тут майже ночі, знімаю, аби українські підписники підписалися. Труби понакопували. Капець, страхіття. О, там трохи красиве щось покажу вам. Оглядове колесо. Це центр міста. Там траса велика, зупинка. Але мені не на зупинку, мені пішки. Звідси ще вам будівництво покажу, аби щоб тільки ви підписалися на мене. Та вподобайки ж не забудьте поставити, будь ласочка. Можете мені будь-що там понаписувати ще в коментарях. Я буду рада. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Вислухали, що я тут вам набалакала. Тож до зустрічі на наступних відео.